Усіх вітаю, в нас, як завжди, вітряно. Я поспішаю на город зробити опору для своєї квасолі. Квасоля моя вже полізла наверх, випустила вусика. Я ще її обробила від попелиць, тому що на верхівки поселилися чорні, засмоктали і почала вона зжиматися, пропадати. Слава Богу, я побачила, обробила, і вона так швидко пішла в рост. Якщо зараз дощ піде, приплескає, буде вона лежати на землі, тому що височенька і буде, звісно, падати. Жуки, жук-олень до сих пір приписалися в мене на дереві. Я тут боюся ходити, щоб не наступити. Ось самочка залишилася, але тут сьогодні зранку було два самця біля неї. Ще одна залишилася, подруга. Я думаю, вони оцей сок з яблуньки п'ють. Не загоюється ця рана, не затягується ось отак ось. І весь час потрошечку сочиться. Ну і вони тут сок, нектарин випивають яблуневий. То так. Я б помазала садовим варом, друзі, ну воно грибочком береться під цією мазутою. І починає хворіти, пліснява, тому я не знаю, чим його помазати, щоб воно загоїло швидше. А що ти там зарилась? Тебе вже не видно. Оце яму вирила. Ди, якщо присісти, то її вже не видно буде. <laughs> Один гребінь терчить. Півонії вже відцвітають. Пісок, як бачите, сухий. Земля трошки зверху примочила. Так, зараз ми опору зробимо з вами. Я вже вбила два стовбика, ледве знайшла. Один дубовий попався, та думаю, що ж цвяхи не вбиваються, мучилася 3 дні. Скільки цвяхів гарних поламалося. А потім мені дійшло, що дерево дуб. Я знайшла іншу, вона, бачите, трошки викривлена, бо немає в мене таких досточок. Є маленькі, буває, ото чи горох, чи помідори підв'яжу. І знайшла самі високі, і ця, звісно, вбилася гарно. Цвях війшов відразу, ну, тому що не дубова. Квасолька дуже сильно витягується. Я взяла ось таку мотузку, вона якась колюча, ципка, за руки цепляється. Ой, мені до сих пір важкувато наклоняться. Ось отака, друзі, класнюча, на неї так класно рослини цепляються і гарно плетуться. Ну, а це ж мотузочку прив'яжемо і в землю вставляємо біля квасолі. Спочатку прив'язуємо, звісно, електрод, вставляємо його в землю і заплутуємо через оцю опору. Так, зв'язуємо гарно. Отак. Ой, міцні.
Отак. Я відміряла, щоб до землі саме було, і прив'язую. А потім ми з вами затягнемо. І отака буде в нас зручна опора. Так, треба молоточок принести. Так, беру наступний електрод і його прив'язую до прекрасної мотузки. Так, наступний кущик квасольки. І ще один. Так, ще два електродика. Трошки допомогла квасольки вилізти.
Так. Ось так. Повітряна тривога. Ой, друзі, жимолості наїлася. Трошки підкріпилася. Здавалось, уже весь кущ об'їла. Ні, куди не глянь, все одно є і є. Ну, вона, друзі, дивіться, як давно вже почала плодоносити. І он зелененькі, маленькі ягідки все одно зав'язує. Як малина. І ось, дивіться. І ось. Тобто одні ми зриваємо, їх повно зелененьких, а інші наростають. Тобто ця ягодка взагалі благодать. Як його з'їсти? Без слів. Дуже смачно.
Пиріжок наш. Ти пиріжок чи булічка? Треба поїсти, бо голосу нема м'явкнуть. Не вистачило електродів. Зараз підемо ще пошукаємо, зберемо, там їх багато. Знайшла ще декілька електродів, вони вже старі, ржаві, мотузки були нав'язані. Познімала високорослі помідори, а мотузки залишила. Думаю, та буду підв'язувати. А я не поспішаю на опори з помідорами в'язати мотузки. Чому, друзі? Тому що авторські помідори, я не впевнена, що вони будуть високі. Я читаю про кожен сорт, а воно то метр, то метр 20, метр 40, метр 70. Один там тільки більше 3 метрів, аж 3,50, як оті де барао витягуються. А всі інші я так і не зрозуміла, високі вони чи невисокі, метр, чи потрібно підв'язувати ту мотузку. Я буду дивитися по них. Як якийсь буде високо підійматися, тоді я й мотузку прив'яжу і закручу його відразу. А якщо витягнеться такий міцний, стійкий, буде стояти, не падатиме і зупиниться в рості, то навіщо ті мотузки зараз цепляти? Це де барао, я там знала точно, що вони всі будуть високі, І дуже, дуже високо. Вони за паркан висіли й там ще метр, помідори ми збирали. Тобто дуже довгі. От мої хороші. І я позвільняла від мотузочок і використаємо на квасолю. Отак вона здалеку виглядає. Звичайна опора і мотузки прив'язані. Продовжуємо в'язати нашу опору.
Ні, Наташа, ти у вас вчора коньяк вернули. Ні. Не вернули. Та віскарика зробила не почали. Хімії ніякої. А в тих коньяках, ти сама розумієш, там. Чого там тільки немає. Чого? Вам тут мужчина. Щирий. Ну а куди ми своє варення діваємо? Ні. Ну не одне.
Так, тепер давай. Ось так. Так, друзі, зараз останню і підемо знову шукати електроди. Не вистачило. Я цей електрод зараз вставлю, бо тут один кущик, а напроти немає. І я прив'яжу просто до опори. Ось дивіться, один кущик, ми його вставляємо. Ось один. Напроти немає куща. Тому я зав'язую прямо тут на опорі. Так ось. Отут обматую. Обматую гарно. От, відрізаємо і прив'язуємо не до електрода, а до опори. Все. От. Буде один кущик плестись. Замотуємо по годинковій стрілочки. Отак ось. Нехай тримається. І оцей ось нехай тримається так. Так, ходімте по електроди.
Знайшла ось іще якісь такі дуже тоненькі. Давайте оцю товстішу згинаємо, прив'язуємо обов'язково. Так, на три рази, щоб не розв'язалося. Не хочеться, щоб упала наша квасоля, щоб трималась міцно. Вже разочок зробимо так, як потрібно. Так, ось кущик і ось кущик напроти. Значить, будемо в'язати дві мотузки з двох сторін. Забиваємо. Так. І ось сюди ось раз. Отак ось і отак. Так, тепер відміряю до землі, тримаю, а отут відрізаю. Отак. Отут тримаю до землі. Беремо ще один електрод такий величенький. І на цьому зрізі трошки замотую, щоб не то. Тепер зв'язую. Отак от. І вставляю біля квасолини кущик тут молоточком обережно, щоб мотузку все натягнула. Так, це давай. Ой, листочок ось відбила. І о, треба ще забити. Так, по годинковій стрілочці. Отак ось. О, так і те. Тут також у нас, а, тут аж три, одну ось я прорву, бо вона якась жахлива. А оці ось два залишу. І знову так, електроди маленькі залишилися, вони будуть вискакувати, але ми можемо навіть дві штучки отак зробити. Дві штучки. Зв'язуємо. Два. Так, вставляємо біля куща. Раз. Трошки заб'ємо. Та не трошки, аж до землі. І закручуємо проти кущика. Так, знову ж таки відміряю до землі і тримаю, а тут відрізаю нижче. Все, отут, де я тримаю, я закручую. Отак.
І зв'язую. Я тут один електрод зробила. Якщо що, можна, от вставляємо електрод, а він вискакує з землі. Ви берете ще один, ще один. І просто без мотузки зверху ось отак ось придавите. Можна і так і 3, 4, 5, і він буде гарно триматися. Останній із могікан. І останні два кущика. Ось один також щось страждав. Так, два куща. Да, тут є такі, що ось треба відірвати. Може, морозом трошки вдарило ці два куща. Так, два електрода і зв'язую. Накручую на електрод. Зв'язую. І все. Закручую по годинковій стрілочці. Отак ось. Раз, раз. Це ще маленька, це ще вже пустила, пустила. Як редька чорна гарно проросла, треба її прорвати. Від оцих портулаків городніх, ви бачите, напало. Треба прибирати з городу, це не перегніє. Кожен листочок пускає коріння, друзі, і виростає новий кущик портулаку. Тому обов'язково його виносимо. Це у нас тут стежка. Це треба все прибрати. Бачите, скільки бур'янцю. Особливо портулак городній. Його хоч поли, хоч не поли, він все одно проростає. Губиться один листок і знову кущик додатковий нам. Оце приживляємость. Оце жага до життя. <laughs> Жага до життя.
Оце як пущучі по всьому городу, ото мало не покажеться. Так, а тут це стежка. Ну, я тут, можливо, капусту посажу, все-таки мені хочеться капусточку. Так. Все тут. Так, тут усе треба. Оцю цибулю треба вже вирвати. Це на зеленушку я садила. Єдине, що вона, здається, багаторічна. Це багатоярусна американка. Все, нехай це редька для татка. Бур'ян після дощів швидко лізе, і тільки з вами 100 раз проходились, пропалились, воно ж то в одному місці, то в іншому. І здається, що це безкінечна робота. Дивлюся, а тут біля тюльпанів уже трава повну, треба полоти, підпушити, після дощів відразу все забивається. Щавель, тільки зрізала, тільки прибирала стрілки, все пішло знову стрілкування. Приберемо. Оця ось цибуля, повністю я її зрізала на салати. Дивіться, як вона відросла. Ну, а там тільки учора зрізала трошки. Оце вже відроста. Видно, що кончиків немає, бо була до самого низу зрізана. І знову цибуля, тому багато і насаджувати. Воно там ще рядочок виглядає цибулі. Тільки 3 куща зрізала. І отам американочка он, стоїть рядок. Також ще не різала, а ця вже наросла. Ну, скільки там ти її з'їсиш? До речі, редиску, яку ми з вами коли 2 дні тому назад посіяли, земля як піднялося. Уже проростає. Це ж не медведка. Я думаю, ні, бо редиски я густо сіяла. І я думаю, це воно так потріскалось, тому що ніде немає потрісканого, а тільки там, де редиска. <laughs> Скоро, через 10 днів, я думаю, вже татки. Да, друзі, дивіться, редисочка.
Оце вона така червона, класна, польська. Я думаю, відмінна буде, класна. Десь я іще сіяла. А де ще її хочеться глянути. Ну тут тільки недавно, коли недавно, учора ми з вами посіяли ось рядочок редиски. Біля гарбузів, кашовиків. Так ми сіяли учора редиску, гарбузів не було. Друзі, сьогодні приходжу, вони всі повилазили, вже випрямилися. <laughs> Бачите, скільки гарбузиків. За одну теплу вологу ніч насінинка може прокинутися і виглянути на світ Божий. А, і он також рядочок я сіяла редиски, піднімається земля. Угу. Так що цікаво, тут я сіяла саму першу увечері, як тільки насіння купила. Ну, на сонці і чомусь вона тільки-тільки починає прокидатись. А отам я посіяла на другий день. Ну там під деревом волога тримається. І через вологу і сонце вона найперша почала вискакувати. Так, давайте зберемо суницю, полуницю. Ой, щоб на помідор не наступити. Я завжди вважала, що перші ягоди потрібно зривати. Тоді наступні швидше дозрівають, наростають. І чим більше їх зриваєш, тим більше наростає, пошвидше. Тому їх тут аж штук 5 може буде. Але я зірву оцю всю дріботень маленьку і підуть наступні вже крупні гарні. Позриваю всі. Почнемо із суниці глянути, наскільки вона дрібненька.